Молодець, тепер сідай, ми оглянемо тобі слизову ротової полості.
Семирічного Макара оглядає педіатр перед вакцинацією. На щеплення від ковіду його привела мама.
Я сімейний лікар сама, я розумію важливість вакцинації. Окрім того, дитина має хронічне захворювання, яке є фактором ризику для ускладненого перебігу COVID-19. Діти, в принципі, їм важче дотримуватись маскового режиму, дистанції.
На Кіровоградщині щепити від ковіду дітей віком від 5 до 11 років почали цього тижня. Роблять це вакциною Comirnaty. Дитяча вакцина містить втричі менше активної речовини, на відміну від дорослої.
Вакцинують здорових дітей і в першу чергу тих дітей, які у своєму анамнезі мають чи мали якісь хронічні захворювання, але зараз знаходяться в стадії ремісії. Обов'язково вакцинацію призначає сімейний лікар чи педіатр.
Чекали, коли сину виповниться 12 років, щоб зробити щеплення від ковіду, говорить Оксана Кунерт. Вакцинувати дітей від 5 до 11 років Міністерство охорони здоров'я дозволило у вересні минулого року. Кіровоградщина чекала, коли надійде вакцина.
У нас є захворювання, яке підпадає під особливості обов'язкового щеплення. Це цукровий діабет першого типу. Тобто ці діти найуразливіші, вразливіші, скажімо так, при захворюванні COVID, і ми не знаємо, які будуть у нас ускладнення при захворюванні. Тому ми дуже чекали цього щеплення.
Перед вакцинацією батьки заповнюють згоду на щеплення про стан здоров'я дитини.
Це повинно бути абсолютно чисте дихання, слизові без запалення, ніяких гіперемічних змін, на шкірних покривах ніяких висипань, блідорожеві шкірні покриви. На протязі попередніх 2 тижнів у дитини не повинно було виникати діарейного синдрому, підвищення температури або контакту з хворим кимось в сім'ї.
11-річного Андрія привів на вакцинацію батько.
Хвороба тяжка, переноситься тяжко, я сам це проходив. Ну, тобто я розумію, що і лікування потім коштує дорожче, ніж вакцинація. Вакцинація безкоштовна, а лікування стоїть дуже багато грошей.
В одній ампулі 10 доз вакцини. Зберігають її в сумці-холодильнику.
Вона ось так зберігається. Тобто не на самому відкритому хладагені, а іменно в контейнері. Температура там 6 градусів.
Ця вакцина розводиться розчинником, використовуються спеціальні шприци і розведений флакон він зберігається лише протягом 6 годин.
Курс щеплення складає дві дози з інтервалом 3 тижні. Протипоказом до введення вакцини є алергічна реакція на її компоненти. За тиждень в області вакцинувались 30 дітей. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.